Толік, не розбігайся.
Вітаю вас, брати і сестри, із святом жнив, святом подяки. Дуже радий бути серед вас. Це, можна сказати, здійснення мрії. І багаточисельних запрошень, які до цього часу лунали як від брата Павла, так і від Славіка Назареску, так і від моїх родичів, котрі також тут проживають. Це Вітя Швець і Любка. Це всі мої родичі. А ви мої всі друзі, знайомі, брати і сестри у Христі. Тому я дуже вдячний Богу за цю можливість. Вибачайте, що, ну, встиг тільки лише на бринзу і <laughs> на молоди. Ага. Я маю на увазі, що хотів бути на зібранні, але прийшлося в неділю, тяжко трохи їхати вже. Але навіть на таке блюдо теж треба попасти кудись. Дуже вам дякую за це. А сьогодні ми також в себе в церкві мали святкування, свято жнив, мали тільки одне зібрання, але воно було трохи довге, тому я трохи затримався там. Як вже було сказано, мені доводиться проживати на другому кінці світу, там, де, якщо ви вже знаєте, живуть Славік, і його дружина буде жити вже незабаром, думаю. Ми там ходимо в одну церкву, разом співаємо і маємо можливість тут зустрітися. Славік був у нас в церкві, то я вирішив і відповісти візитом до вашої церкви. Я так перебирав свій репертуар і думаю, що заспівати. Виявляється, що в мене є пісня про Грозинці. Не знаю, чи ви у вас колись співали пісню про Грозинці. Але виявляється, що вона є в репертуарі, тому я думаю, її варто заспівати, тому що вона дуже підходить під цю ситуацію, що ми переживаємо. А хто тут живе, ми, ну, нікуди не їде, то ви цього, як кажуть, можливо, ще не скуштували, то і таких пісень не співаєте, звичайно. Хто вже доводиться, коли їхати в один бік, в другий, то народжуються подібні пісні.
Знову жмемо ми друг другу Брати, сестри, дорогі мені, Бог дозволив після днів розлуки побувати у вашому селі. Все життя — це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертаюсь я у Грозинці. Що в житті стається Божа воля, час і простір у його руках, бо в руках Господніх наша доля, на землі і там на небесах. Все життя — це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертаюсь я у Ширівці. Брами нам відчиняться високі, за якими сяйво без кінця. І тоді ми зробим перші кроки у обійми Господа Отця, і обнімуть нас отцівські руки, і розквітне музика надій після довгої розлуки. Ми повернемось в отцівський дім, і обнімуть нас отцівські руки, і розквітне музика надій після довгої розлуки. Ми повернемось в отцівський дім. Все життя — це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертаймося у Грозинці.
Слава Богу, нехай це буде закликом для всіх, хто з цих країв виїхав у свій час, щоб після деякого часу все-таки збиратися на рідних землях і мати такі зустрічі для слави Божої.
Друже нещасний, вдалі Христа стоїш, чому ти так безпечно життя своє строїш? І чому ти так безпечно життя своє строїш? Життя твоє стрілою, мов хвиля, перейде, що станеться з тобою, коли Христос прийде?